Добрий день, шановні телеглядачі! Вас вітає Гетьман Т В і я ведуча Аліна. Да й не тільки ведуча, а й продюсер, режисер, сценарист. Коротше кажучи, все я тут. В першому випуску нашого Гетьман Т В мова піде про план тижня інформатики. Якщо ви повернете голову біля стіни нашої символіки, то побачите програму тижня. Для тих, хто не добачає, ще не вдався ростом або сховався у роздягальні, я оголошу сама. Так ось, сьогодні починається тиждень інформатики. З сьогоднішнього дня починається конкурс на краще фото. Приносьте своє фото до комп'ютерного класу на електронних носіях. Вони будуть розміщені на комп'ютері. Голосування за фото будуть тривати до четверга двадцять сьомого нуль другого чотирнадцятого року. Голосувати через скриньку. Пишете номер фото та оцінку. Максимум п'ять балів. Якщо ви ще не заснули, то зроблю оголошення і про конкурс ребусів, кросвордів, загадок. Умови конкурсу вивішені у фоє школи. Ну поверніться, гляньте. Глянули? Молодці! Наш перший випуск добігає кінця. Чекайте наступного. Ви побачите шкільні новини, новини культури та прогноз погоди. Він вийде в ефір о тринадцятій двадцять. Для маленьких глядачів і тих, хто ще досі не розуміється на годиннику, маленька стрілка на одиниці, велика на чотирьох, на мобільному тринадцять поділити на двадцять. Ну а для старшокласників це після п'ятого уроку. До нових зустрічей! З вами була ведуча Аліна.
Доброго вам дня, глядачі! Це випуск новин на Гетьман Т В і я ведуча Аліна. Сьогодні у випуску на вас чекають новини школи, культури, спорту та прогноз погоди. Наші кореспонденти дісталися до начальства нашого закладу, і у нас на зв'язку кореспондент Гетьман Т В Оксана. Прошу, Оксано, ти мене чуєш?
Так, так, Аліно, я тебе чую. Ми пробрались в саме пекло цієї установи і задали головному начальнику із навчання таке запитання. Олена Анатоліївна, що нас очікує в найближчий тиждень? На що сподіватися? Люди повинні знати правду.
На цьому тижні все буде відбуватися, як і завжди. Навчальний виховний процес буде йти за планом. Уроки проходитимуть за розкладом, класні години також за розкладом. Нічого незвичайного відбуватись не буде.
Дякую, Олено Анатоліївно. А глядачам скажу, що ми будемо тримати руку на пульсі. Чи ні? Ось так.
Дякую, Оксано. Ми зрозуміли, що правди в цьому житті немає і доводиться сподіватися тільки на краще. А у нас на часі новини культури. Наш кореспондент Крістіна знаходиться у свята святих культурного закладу нашої школи, я б сказала, не боячись цього слова, на прийомі міністра нашого закладу Ольги Вікторівни.
Короче, Аліно, міністра немає на місці. Старого звільнили, а нового ще не призначили.
Дякую, Крістіно. Ну, ці новини коментарів не потребують, і ми переходимо до новин спорту. Так як наш головний спортсмен ще не повернувся з Олімпіади в Сочі, ми зв'язалися з ним по телефону.
Алло, слухаю.
Сан Санич, які саме спортивні заходи заплановані на цьому тижні?
двадцять сьомого лютого буде проводитися е, змагання з настольного тенісу по графіку е, шкільних мероприємств. Так що, будь ласка, учні е, сьомих одинадцятих класів, два учня з кожного класу е, доставити інформацію про е, склад учнів.
Дякуємо, Сан Санич, як завжди, нічого конкретного. І наостанок про погоду нам розповість людина, яка безпосередньо впливає на неї. Ні, це не Бог і навіть не головний синоптик України Микола Кульбіба, а це наш постійний оператор газової котельні Петроченко Віктор Васильович. Що ви нам скажете про погоду на цей тиждень?
Буде газ і дрова, буде тепло, не буде газу і дров, не буде тепло.
Це повністю вичерпна відповідь. А у нас на сьогодні вже все. Готуйте уроки, і нехай у вашому житті буде все добре.